Сьогодні я б хотів поговорити про найактуальнішу тему, починаючи з Палестини, Гази, продовжуючи Сирію, Кавказ, Бірма, брати Уйгури, Крим. Це гріх. І на це вказує аят. Тому і пророк саллаллаху алейхі ва саллям сказав той самій жінці, у якій помер, померла дитина, що може бути гіршим для матері? Ну, можете собі уявити це? Я став таким, що не відчував радості, окрім тих моментів в своєму житті, коли мене настигала: о Аллах, лиши мене можливості дихати. Воістину ти знаєш, що я тебе люблю. Йому боляче. От-от ангел смерті прийде і забере його душу. Дійсно буде глобальна війна. А чи буде ядерна війна? І ми віримо, якщо це станеться, то в цьому буде обов'язково. Сьогодні я б хотів поговорити про найактуальнішу тему, починаючи з Палестини, Гази, продовжуючи Сирію, Кавказ, Бірма, брати Уйгури, Крим, Україна. Ця тематика, вона актуальна для вс- для всіх нас, для всієї умми. Сьогодні я б хотів поговорити про те, яким саме має бути ставлення і поведінка мусульманина, коли спіткає його біда. Я впевнений, кож, кожний з нас знає про те, що піде сьогодні мова. Але, але треба завжди оновлювати положення віри, оновлювати свою віру, як це робили сподвижники Ридвануллахі алейхім. Коли ми говоримо про ставлення, це в першу чергу знання. Це знання матчастини, як то кажуть. Фундаментальне знання положення в ісламі. Що це, що, що це означає? Що означає віра в зумовленість? Аль-іману біл-када вал-кадарі. Ва кадарілля. Аллаха. Всі ви прекрасно знаєте, що це є рукнун мін аркан ель-іман, що воно є стовп, стовпом імену. Як це прийшло в довгому хадисі, коли прийшов Джибріїль, алейхіссалям, і спитав посланця Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, про імен, а він сказав, відповів йому: «Ен ту'міна біллахі ва малаікатихі ва кутубіхі ва русуліхі вал йоуміл ахір ва ту'міна біл кадаріхі хайріхі ва шарріхі». І в кінці він підкреслив, що іманом, стовпом імана є іман в те, окрім перечислених.
Віра в Аллаха, віра в його посланців, книги, писання, ангелів, в судний день і те, що ти будеш вірити в передвизначення Аллаха, як добра, так і зла. Раваху Муслім. Чи є різниця між термінами «аль-када» ва «аль-кадар»? Бо ми завжди можемо читати в джерелах ісламу, в Корані та в Сунні, зустрічати ці слова. Деякі вчені кажуть, що напевно є, але більшість вчених кажуть, що ці терміни, вони, вони однакові, вони синонімічні і не розділяють між ними. Але слід підкреслити, що більш за всього в Корані проходить саме слово «аль-кадар». Що ж, дорогі брати, коли ми кажемо про імен бі када ілляхі ва кадаріхі, треба розуміти, що він, в нього входить чотири ступені. Арбаату маратіб. І що за це за ступень? Перша ступінь – це мартабатуль ільмі. Це рівень або ступінь знання. Що мається на увазі? Мається на увазі віра кожного з нас, в першу чергу, у всеосяжне знання Аллаха Субханаху ва Тааля. Чому? Тому що Аллах Субханаху ва Тааля каже: «Ва хуа Аллаху аллазі ла ілаха илля хуа алімул гайбі ваш-шахада». Він, Аллах, окрім нього немає Бога. Він знає потаємне та відкрите, і він милостивий, всемилостивий. А також Аллах Субханаху ва Тааля каже в іншому аяті: «Ва анна Аллаха кад ахата бікуллі шай'ин ільма». І що він охоплює кожну річ знання. Немає такого, чого б було або не було, або відбудеться, про що б Аллах Субханаху ва Тааля не знав. Щоб не охоплювало його це, цю дрібницю знання Аллаха. Аллах знає кожну дрібницю, яка сталася або відбудеться. Другий ступінь, аль-мартабату санія, є мартабатул кітаба.
Це ступінь в те, віра в те, мається на увазі віра в те, що все, що буде, відбудеться, воно записано в збереженій скрижалі. Філлаухіль махфуз. За п'ятдесят тисяч років до створення небес і землі. Тільки один Аллах знає, які це п'ятдесят тисяч років. Чому? Тому що Аллах, субханаху ва та'аля, знов каже: «Алам та'лам анна Аллаха я'ламу ма фі самавати вал ард, інна заліка фі кітаб, інна заліка аля Аллахі ясір». Невже ти не знаєш, що Аллаху відомо те, що на небі і на землі? Воістину це є в Писанні, воістину це легко для Аллаха. І також Аллаху субханаху ва та'аля каже в іншому аяті, хадіс, пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже: «Катаба Аллаху макадірул халаїк кабла ан тухлак самават вал ард би хамсіна альфа сана». Раваху Муслім. Це даліль, доказ на те, що я щойно сказав, за п'ятдесят тисяч років. Пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже, Аллах субханаху тааля передвизначив долю всіх творінь до того, як створив небеса і землю за п'ятдесят тисяч років. Раваху Муслім. Мартабату саліса. Третя ступінь, о віруючі. Це мартабатуль ірада валь машіа. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що віра в передвизначення Аллаха предполагає віру в абсолютну волю Всевишнього Аллаха і що все, що відбувається в цьому світі, відбувається саме з Його волі. Чому? Тому що Аллах, субханаху ва тааля, каже, Суратуль Каф, «Вала тақуланна ли шай'ин інні фа'илун заліка гада илля ан яша Аллах». І ніколи не говори, я зроблю цю справу до того, як скажеш або не додавши, якщо побажає Аллах. А якщо забув, то згадай Господа твого і кажи, можливо, Господь іще більше наблизить мене до прямого шляху. А також Аллаху субханаху ва тааля каже фі сураті Таквір: «Ва ма ташауна илля ан яша Аллаху раббул аламін». І ви ніколи не будете бажати, окрім тої обставини, коли цього побажає Аллах, Господь світів. І на кінець мартабату рабіа, віра, мартабатул харк, віра в те, що Аллах, субхану ва тааля, творець усього, абсолютно всього, зокрема і дій. Що б не було, будь-яка наша дія, за нашим вибором, звісно. Але творець цієї дії саме Аллах, субхану ва тааля. Чому? Тому що Аллах, субхану ва тааля, каже: Аллаху халіку куллі шей. Аллах створив абсолютно все, без виключення. Також Аллах каже в іншому аяті. Мабуть, перший аят більш-менш косвений, може хтось сказати, але другий аят, він дуже прямий. Валлаху халакакум ва ма та'малюн. Аллах, субхану ва тааля, створив вас і всі ваші дії. І також Аллах, і також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, каже в хадисі, який є достовірним: «Інна Аллаха яснa'у кулла сані'ин ва сун'атах». Аллах, субхану ва тааля, створює кожного, хто щось робить, і те, що він робить. Обов'язкові умови правильного віропереконання, вони предполагають, що е, лавазим, да? Мін лавазим сиххатул іман. Що витікає з цього? Витікає з цього те, що у раба Аллаха є воля і вибір, за допомогою яких він здійснює дії. Ліман ша'a мінкум ай ястакім. Тому що Аллах субхану ва тааля каже про це, да, в аяті. Тим спосеред вас, хто бажає йти прямим шляхом, хто бажає. Тому воля людини, вибір людини, він є. І друге, при цьому його вибір не виходить за рамки всеосяжної волі Аллаха субханаху ва тааля. Знову ж, ми вже навели аят, де Аллах каже: «Ва ма ташауна ілля ан яша Аллах раббул аламін». Але не побажаєте ви цього, якщо не побажає Аллах, Господь світів. В будь-якому випадку, дорогі віруючі, када Аллахі ва кадару – це є нека таємниця, да, Аллаха субхану ва тааля, яку він, він, він скрив, да, від кожної людини. Ніхто не знає від нас, з нас, що відбудеться от зараз або через кілька там минут, через кілька годин. І в цьому є мудрість Всевишнього Аллаха.
І тому вчені підкреслюють, що не слід заглюб, за, за, заглюблюватися в ці питання. Як, які тексти з цього приводу прийшли в Корані і в Сунні, треба вірити в них, приймати них, слід, слід, е, слід, е, послідувати за ними, втілювати їх в життя і не копати глибоко. Так, дорогі віруючі, ми з вами повторили теоретичну частину, що таке віра аль-іману біқада ілляхі ва кадаріхі, які маратіб, які ступні цього є. Коли ми знаємо про кожну ступінь, і наше серце, воно проникнулося е, цими ступнями, то тільки тоді віра в передвизначення Аллаха в наших серцях, вона буде повною. Без цієї деталізації, без... Бо кожна ступінь, чому так вчені як віру в передвизначення розділили на ступні? Щоб пояснити кожному з нас, що це означає. Бо тексти, ми знаємо, що багато різних течень вийшло в ісламу. Да? Хтось сказав, що у людини немає там волі, хто, хтось сказав навпаки, я му'тазіля і так далі. Бо в цих питаннях, саме в цих питаннях є різне-різне бачення, історично так склалося. Тому правильним є розуміння саме таким, враховуючи всі тексти. Тепер, якщо ж ми все це зрозуміли з практичної точки зору, якою має бути поведінка віруючої людини, мусульманина, коли його спіткають біди, лихи, випробування? Це практичний бік питання, але це дуже важливий також бік питання, тому що саме через наші дії, через нашу реакцію, коли ми будемо стикатися з лихом, з бідами, з випробуваннями, а це дуже актуально саме зараз, сьогодні, в часи війни, ми будемо розуміти в першу чергу для, для самих себе, чи вірне у нас розуміння, чи повноцінна у нас віра в передвизначення Аллаха субхану ва тааля. Перше, мусульманин має розуміти, що неприйняття долі Що б не сталося. Що б не сталося. Самим гіршим, що може статися, це смерть, да? Воно від Аллаха субхану ва тааля. І тому, якщо людина це не приймає, взагалі не приймає, це є куфр. Ви повинні розуміти. Кожен з нас повинен розуміти. А прояв невдоволення, я розділяю, да, неприйняття і прояв невдоволення, це гріх. І на це вказує аят. Тому той мінімум, який забезпечує іман кожному мусульманину, це терпіння. Терпіння, коли спіткає наше, нас лихо. Є дуже відомий приклад, який не один раз я вже наводив. По-перше, пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже: «Інна ідамаль джаза ма ідамаль баля». Воістину, величезне випробування, воно приходить один з одним з величезним, з величезною нагородою. Якщо величезне випробування, то і величезна нагорода. Ва інна Аллаха іза ахабба кауман ібталахум. Якщо Аллах субхану ва тааля полюбив людей, то він їх випробує. Фаман радия, фаляху рида. Той, хто залишився задоволеним, тому буде задоволення. Ваман сахіта, фаляху сахат. А той, хто проявив гнів, недоволення, тому буде грі, е, гнів і невдоволення. Віруючи, віра в передвизначення Аллаха, вона проявляється в той самий момент, коли людину торкнулося лихо. Саме от у цей момент. Іннама сабру, тому і пророк саллаллаху алейхі ва саллям сказав той самій жінці, яка, е, у якій, у якій, у якій помер, померла дитина. Що може бути гіршим для матері, у якої померла дитина? Ну, можете собі уявити це? І вона була в, в стані шока такого.
І тому пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, коли побачив її, сказав їй: «Іттакілляга васбірі». Він, мабуть, побачив на неї прояв того, що вона не могла це сприйняти. Невдолов, невдоволення цього. Аллаху Тааля аля. Він сказав їй ці слова: «Іттакілляга васбірі». Побойся Аллаха субхану ва тааля і прояви терпіння. І жінка, коли як, якийсь чоловік, бо вона не зрозуміла, що це пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, почувши ці слова, сказав: «Ілейка анні», віддались від мене. «Ілейка анні. Фа іннака лам тусиб бі мусибаті». Тебе не торкнулося те лихо, яке торкнулося мене. А потім, коли вже до неї підійшли і сказали, що це був пророк, саллаллаху алейхі вассалям, вона підійшла до нього і сказала, попросила вибачення, сказала: о посланець Аллаха, я тебе не впізнала. І тоді пророк, саллаллаху алейхі вассалям, давши їй мау'іда, насиху, сказав: «Іннама сабру інде садматіль уля». Воістину терпіння, воно проявляється саме в цей момент, коли торкнулося тебе лихо. Ми казали про те, що є куфр, ми казали про те, що є гріх, але є вища ступінь. Вищою ступінь є в контексті віри в передвизначення Аллаха. Що може бути вищою ступінь? Віруючи вищою ступінню в цьому контексті може бути любов. Любов до передвизначення Аллаха. І саме такими були насправді сподвижники посланця Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. І саме такими були праведники, праведні попередники. І на це свідчить приклад Умара ібн Абдул-Азіза, рахімахуллах. Він сказав: «Асбахту ва ма лі сурурун ілля фі мавади'ил қадаі вал қадарі». Я став таким, що не відчував радості, окрім тих моментів в своєму житті, коли мене настигало передвизначення Аллаха. Ін таку сарра фа інді шукр. Якщо це приносить радість, то я вдячний Аллаху. Ва ін такун дарра фа інді сабр. А якщо це те, що шкодить, то я проявляю терпіння. А також відомо, що ас-сахабі аль-Джаліль Муад ібн Джабаль, радіяллаху анху, казав, перебуваючи в агонії смерті, він казав так. Тобто, уявіть, він втирає свідомість, потім приходить до тями, знов свідомість тіряє, знов приходить до тями, і він саме в ці моменти каже: «Ухнукні ханкак, фаба'иззати іннака та'лам, інні ухиббук». О Аллах, лиши мене можливості дихати. Воістину ти знаєш, що я тебе люблю. Він, йому боляче, йому боляче. От-от ангел смерті прийде і забере його душу. І він приходить до тями через біль і каже: «О Аллах, забери у мене цю можливість, ти знаєш, воістину я тебе люблю». Тому, хто важко сьогодні, тому, хто через війну втратив близьких, чоловіка, рідних, або його близькі рідні знаходяться в тюрмі, хай почитає сиру пророка саллаллаху алейхі ва саллям і побачить, через які випробування проходили найкращі люди. Нехай подивиться на сиру пророка саллаллаху алейхі ва саллям в битвах, як йому вибили зуби. Пророку саллаллаху алейхі ва саллям вибили зуби. Як на нього курайшити виливали е- кишки біля Кааби. Причому це робили його родичі, невіруючі родичі. Скільки він разом зі сподвижниками зазнали під час блокади, мається на увазі ще в мекканський період, що не було нічого їсти взагалі, коли їх блокували. Якщо людину спіткає лихо і вона вдячна Аллахові, віруючи, то це ознака того, що він йде прямим шляхом. Якщо людину Аллах субхану ва тааля випробує, то ми повинні розуміти в першу чергу, якщо ця людина віруюча, якщо ця, ця людина стійка принципово, то це означає те, що Аллах субхану ва тааля любить, і він хоче його підняти Його ступінь передняти перед собою. Як казав знову ж про це пророк саллаллаху алейхі ва саллям. А він казав, найбільш з людей піддаються випробуванням пророки. Потім ті, хто був ближче до них своєю вірою. Потім ті, хто був ближче до них. І людина випробується відповідно до ступеня своєї віри. І якщо вона була стійкою в релігії, то збільшувалося її випробування. Якщо ж віри людини була слабкість, то її випробували відповідно до ступеня її віри. І не перестають спіткати раба лиха та випробування і біди доти, доки не залишать вони його крокувати по землі вільним від гріхів. Тобто цей процес завжди, доки кожен з нас не зустріне ангела смерті. Тому, дорогі віруючі, особливо зараз, особливо сьогодні, треба бути абсолютно спокійними. Треба оновити все це в своїх серцях, в своїй душі. Особливо зараз, у часи війни, бо можемо бачити, як люди іноді дуже переймаються, дуже переживають. А що буде? А що буде завтра? А чи буде ядерна війна? А може і буде. Може і дійсно буде глобальна війна. Аллаху Тааля а'лям. Але ми, мусульмани, ми віримо в передвизначення Аллаха. І ми віримо, якщо це станеться, то в цьому буде обов'язково благо для нас. І тільки один Аллах субхану ва тааля знає, в чому благо. Але знов ж, потім ми побачимо, в чому є це благо. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإن داع فأمنوا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات.